Вітаю всіх! Пропоную вам передивитися такий розклад, що вас чекає у фінансовій сфері до кінця вересня поточного року. Тож, на три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій. Я починаю з першого варіанту. Перший варіант, що вас очікує у фінансовій сфері? Єрофант. Ну, все у вас буде стабільно у межах вашої заробітної плати. Тобто не очікуйте дуже великих надходжень, те, що мали, те і буде, воно не похитнеться, не більшим стане, не меншим. Буде все, яке є на даний період вашого часу. Тож, бажаю, хай ваші фінанси збагачуються і збільшуються. Другий варіант. П'ятірка жезлів. Ну, є у вас можливість збільшити свої фінансові доходи, але вам варто вистояти у якійсь певній конкуренції, розвивати свої напрямки, проявити витримку, і в такому разі ви зможете, да, підвищити свої фінансові статки у вересні місяці. Тож очікуйте на збільшення, на збагачення. А я бажаю вам гарного фінансового процвітання. І третій варіант. Імператриця. Імператриця – це завжди про гарні гроші і гарні статки. І про те, що у вас із фінансами буде все дуже добре. Для тих, хто буде розпочинати свій бізнес у цьому місяці, то очікуйте гарних прибутків через 9 місяців, а загалом то це карта нових починань, і все, що ви будете починати, буде приносити вам доходи і успіх. Тож бажаю вам матеріального збагачення і бажаю всім спокійного і мирного часу.